Денисовець віддає передачу. Не проходить вона на Тимошевського. Решетняк перехопив і від нього розпочалася ця атака. Тож це Роман Захарченко. Гол на п'ятій хвилині, друзі. Анатолій Веремчук розвертає свою праву ногу у верхній кут воріт суперників Лідерс. Ярослава Коваленка уперед. 1-0. Момент і в своїй наступній атаці відповідає Легіон. Пускає вже за кілька секунд колектив номінальних господарів. Ярослав Решетняк відновлює паритет. Наступна атака і низом зараз уже 20 балів у ФК Лідерс. Прямо зараз це проміжна сьома сходинка. Удар по воротах і Легіон. Пономаренко. Веремчук. Веремчук входить до штрафної площі, скидає під удар Пономаренку, захищається повністю. Низом удар. Стріл. М'яч у руках Ігоря Гордієнка. Швидке введення далі. Продовження для Романа Захарченка. І зараз момент.
Денисович. Запуск для Пономаренка. Той на ривку удар і момент у Савина. Вийшов Страж і повз нього. М'яча відправлено, друзі. 27 хвилина, 3-1. Лідерс Легіон. Валерій Савин. Вже назад пішла скидка від восьмого номера. До фінальної третини не проходить від Ващука. Легіонери залишаться, легіонери, можливо, доведуть зараз до небезпеки. Коваленко проходить і точно прострілює. Пономаренко ще один гол від нього. Ще один гол від Лідерс. Плюс ще відкладений фол для легіонерів. Їх Валерій Савин із партнерами. Втім, саме лівіше невдало виконує простріл на дальню. І тут вже голову підставляє Ващук. М'яч йде у ворота Лідерс, друзі. 33 хвилина. Другий м'яч від легіонерів, 4-2 на табло. Ващук. Вийшов Страж, Яченко і того не переграє зараз Ващук. Тимошевський. Випереджає Ващук і 2 в 2 від Легіона. Може бути момент, але треба їм забивати. Вони це зроблять. 4-3, друзі. 38 хвилина. Євгеній Ващук. Харченко. 50 секунд чистого часу. 4-3 Лідерс Легіон. Команда Валентина Шевченка. Друзі, давайте вже після цього моменту пряма червона картка для Ігоря Гордієнка. Суперник пробиває. Максимальну інтригу вдавалося повертати. Зменшується цю різницю. Ну а зараз колектив Лідерс у турнірному становищі третьої ліги. Всього буде 21 бал. Прямо зараз стільки ж очок і Задвіж має.
Зараз який момент за 3 секунди. За 3 секунди.